Я зараз знаходжусь на вулиці Олеандр Авеню, Бейкерсфілд. І хочу показати, які цікаві будиночки. Ну ось будиночок в колоніальному виді, так сказати, колоніальної архітектури. Подобається такий класний будиночок. Ось так. Він для південних районів. От. А тепер, ну тут вулиця така от, машини. А тепер покажу ось цей хороший будиночок в такому теж старому стилі. Вони тут в Бейкерсфілді багато старих будинків, але дуже добротні. І ось тут починається ділянка забору от, на повороті, на кутку з таким хорошим будиночком. Це фірточка тут, ну вона, мабуть, закрита, ніхто її не заходить давно, на замочку. І от така ділянка. Колись тут, мабуть, теж колонізатори, ой, рабовласники жили. Ця решітка, видно, стара. Вона мені нагадує 30-50 роки в Радянському Союзі такі будували. От. Такий будинок. Ось така архітектура зустрічається, ну, де я скажу, досить часто у Бейкерсфілді. Місто достатньо дешеве, як би так сказати. От. Ова. В'їзд такий. Там герб якийсь був. Ми бачимо тут, ну, великі ці пальми ростуть по бокам. І такий в'їзд. Ну ось так. Оця ділянка. Отака ділянка, якщо подивитися аж туди. От. Отак от. Ну, ясно, що до будинку ми не доберемося, він там десь серед дерев. Люди можуть спокійно жити, щоб їх ніхто не турбував. Ось так от.